Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Богослужіння в Хрестовоздвиженському храмі П Ц У в селі Сальник розпочалося о сьомій ранку. Настоятель храму Георгій Дончак каже, шостого січня відзначаємо свято Богоявлення або Водохреща.
Це свято є, де споминається іменно день хрещення Господа Ісуса Христа у річці Йордан від святого пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна.
Освячує воду священик у храмі.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа, свято вас. Сина, Святого Духа, свято вас.
Далі священик читає прихожанам проповідь.
Бог дарував нам всі можливості для того, щоби бути святим і щоби наслідувати вічне життя.
Подружжя Олена та Віктор Голуда до храму в Сальник приїхали з Калинівки. Олена каже, освяченою водою покроплять оселю та господарство, бо вірять в її цілющі властивості.
Посвятимо вдома все, в хаті, все, по хазяйству підемо, все посвятимо.
Ну, щоб курочки яєчка носили, щоб все було добре, в криничку наляємо воду.
О. <laughs> Да. Поставимо завжди на, від, на видне місце, завжди будемо пам'ятати, що це свячена водичка. Пішли, яке святечко, встали, вмилися, попили водички. Для цього йдемо і святити її.
Трилітрову банку води освятила Валентина. Суспільному розповідає, свяченою водою поділиться із близькими.
Треба ще сусідів поділити, хто не зміг прийти, і діткам своїм ще дати водичку. Щоранку молюся і п'ємо з чоловіком водичку свячену. Думаю, що допомагає, вона має велику силу.
Вірить у цілющу силу освяченої води і вірянка Марія Харчук.
Ми її і п'ємо, і вмиваємося, і окроплюємо це все. І п'ємо чай, і до чаю додаємо. Всюди, я кажу, ті, і, як починається боліти, теж водичку умилася і так. Весь час вона мене, мені допомагає.
Освячена вода, каже священик Георгій, має цілющі властивості і радить вірянам використовувати її щодня.
Кожен ранок пили після молитви, окроплювалися, тому що, як ви сьогодні чули в святих молитвах, вона служить для зцілення душі і тіла, для освячення всякого місця і на користь там, де її будуть використовувати віруючі люди.
Занурення в ополонку, купання в крижаній воді на Водохреща, каже Георгій Дончак, це народна традиція, а не релігійне правило.
Вода освячується і на ставках, і на річках, і на морях, і океанах, але в крижану воду то не є церковне благословіння занурюватися. Використовується тільки для окроплення, освячення.
За підрахунками Суспільного, до Хрестовоздвиженського храму села Сальник на богослужіння сьогодні прийшло понад тридцять вірян. Ольга Антохова, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.